Привіт! Мене звати Олексій, мені 40 плюс років, і в мене псоріатичний артрит. З чого все почалося? У 2023 році я знаходився в Запоріжжі. Я внутрішньо переміщена особа з Генічеська Херсонської області. На момент початку війни я знаходився в Запоріжжі на стажуванні на фірмі. І рік під час війни, повномасштабного вторгнення, я знаходився там під обстрілами, під вибухами ракет, під постійним стресом, небезпекою захоплення міста на перших місяцях. Але і в емоційному плані, і в плані мого здоров'я все було добре. Але після того, як у 2023 році, в лютому місяці, я переїхав до своєї дружини, яка виїхала з окупації в Івано-Франківську область, то десь через 3 місяці після того, як я змінив місце проживання, в мене почали боліти суглоби на ліктях. Причому зліва це був саме суглоб, а справа зв'язки і м'язи навколо суглоба. І в той же самий час з'явилося висипання на ліктях псоріатичне. У мене в анамнезі псоріаз вже 15 років, десь з 25-річного віку. І я підозрював, що це може бути наступна фаза, тобто мені пощастило витягнути щасливий квиток і отримати псоріатичний артрит. Я проходив обстеження, проходив лікування і від тунельного синдрому, і від спортивної травми, і від чого завгодно. Але врешті-решт ревматолог, направивши на певні дослідження, на певні обстеження, підтвердив діагноз псоріатичний артрит. І, в принципі, я навчився жити з цим болем у ліктях. Вона то вщухала, то посилювалася. І я думав, що це довготривалий процес, і так само, як я міг контролювати свою псоріатичну хворобу, то я зможу контролювати і це. Але виявилося, сталося не так, як гадалося. Хвороба дуже швидко прогресує. Станом на зараз, через рік, ну, зараз пройшло вже 1,5 роки, але через рік після того, як почалися перші симптоми, в мене вже уражено близько 10 великих суглобів і деякі суглоби на дрібні. З чого, як прогресувала хвороба? Перше, що я відчув після ліктів, це був свод черепа. Тобто ось тут, де череп кріпиться до хребта. Ну, спочатку він просто клацав, так наче, ну, як кісточки, костяшки на пальцях. Але згодом це клацання припинилося і почалася така скутість і відчуття того, що мені важче повертати головою, наприклад, робити обертові рухи і так далі. Крім того, я побачив, що починають боліти плечі. Мені, наприклад, дуже важко зняти футболку. Ну, я не можу це зробити без перемагання болю або через деякі хитрощі, наприклад, через один лікоть вивертаючи її, або підстрибуючи для того, щоб зменшити навантаження на суглоби. Після того я відчув біль в тазостегнових, кульшові, мені здається, вони називаються українською, тазостегнових суглобах. І під час занять спортом я відчув, що, ну, вони даються в знаки. Ну, а далі вже почали відчуватися і набрякати дрібні суглоби, це фаланги пальців великого і вказівного на лівій руці і ті самі фаланги на лівій нозі. Ну і я розумію, що якщо за рік з двох суглобів я вийшов на 10, то через рік, ну, вже може бути велика ймовірність того, що я вже отримую інвалідність або навіть не зможу вставати з ліжка. Крім того, через те, що в мене ці проблеми саме з цим суглобом, да, де череп кріпиться до хребта, то в мене почалися, ну, великі проблеми з м'язами всього цього поясу, оскільки м'язи швидше за все намагаються нівелювати або контролювати, да, ну, забрати на себе частину навантаження, яке тепер не може тримати суглоб, то в мене постійно сильні спазми всіх м'язів шиї, спини в плечовому поясі. І від цього вже почалися болі в кістках грудини, тут де ребра кріпляться до самої грудини. Ну, і це, я розумію, що це буде продовжуватися. Це моя історія. Я вирішив розпочати цей блог. Я активно веду соцмережу LinkedIn вже протягом півроку і відчуваю від цього дуже велику моральну підтримку від того, що інші люди знають про мою ситуацію. І я можу спілкуватися з ними, вони можуть просто бути поруч, навіть не даючи якісь поради або висловлюючи співчуття, але розуміючи, що ці люди поруч зі мною і я поруч з ними, то мені від цього стає набагато легше. І я вирішив 2025 рік присвятити започаткуванню і розвитку цього каналу. На цьому каналі я буду ділитися своїм шляхом, своєю боротьбою з хворобою, тими досягненнями, які в мене є, тими перемогами або поразками, які будуть траплятися на моєму житті. І я знаю, що ця інформація буде корисною дуже багатьом людям. Українська статистика медична каже, що в Україні дуже мало людей, хворих на псоріаз і псоріатичний артрит, але насправді в світі від 1 до 3% людей хворіє на псоріаз, і за статистикою в кожного третього або в кожного четвертого рано чи пізно, ну, приблизно десь через 10 років розвинеться псоріатичний артрит. Тобто це, ну, доволі велика кількість населення, це близько піввідсотка від населення тих, у кого буде псоріатичний артрит. Піввідсотка від населення – це десь 30-50 мільйонів людей взагалом в світі, і в Україні так само. І я розумію, що мій шлях, він буде дуже корисний і підбадьоровий для решти. Що з лікуванням станом на зараз? Станом на зараз я вже досяг того, ну, свідомого ментального стану, що я погодився на лікування метотрексатом. Я розумію всі наслідки лікування цим препаратом. Я розумію, що це єдине, що я зараз можу собі дозволити з якісного лікування, і що є стандартизованою практикою і прописано в протоколах. Але є одна проблема. Ті, хто знайомий з цим препаратом і особливо з псоріатичним артритом, знають, що, наприклад, псоріаз і псоріатичний артрит, сучасна західна медицина прямо каже, що причина виникнення хвороби невідома. І лікування метотрексатом в анотації до препарату так само написано, що механізм дії на хворобу, на псоріатичний артрит невідомий. Швидше за все, це пригнічення імунної системи і як наслідок, то менша атака з боку імунної системи на суглоби. Але ми всі розуміємо, що якщо невідома ні причина виникнення хвороби, ні механізм лікування цієї хвороби, то наслідки можуть бути будь-якими. Я знаю, що є найкраще станом на сьогодні лікування – це імунобіологічна терапія моноклональними антитілами, але вона досить дорога і станом на зараз вона мені не по кишені. Але я впевнений, що мені ще зарано опускати руки, в мене є, ну, принаймні 2 роки для того, щоб вирішити цю проблему або принаймні взяти під контроль. І я сподіваюся, що мені це вдасться. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь це відео. Я вам дуже дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що реагуєте на нього. І я планую випускати відео щотижня, і я впевнений, що ця інформація буде вам корисна. Я буду дуже вдячний за будь-які поради у коментарях стосовно самого відео, стосовно формату відео, стосовно того, що можна розповідати, що не можна розповідати, будь-які питання, які ви хочете мені задати. Я за все це буду вам дуже вдячний. Разом всі ви зможете допомогти мені досягти моєї мети, це 10 тисяч підписників на кінець 2025 року. Я думаю, це цілком реальна мета, і я зможу її досягти завдяки вам. Дякую за те, що подивилися, і залишайтесь на зв'язку. Наступне відео вже через тиждень. Пока!